Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір, а у нас на зв'язку телефоном експрес-коментар дасть Павло Розенко, експерт з питань соціальної політичної ситуації в Україні, екс-міністр соціальної політики.
Так.
Пане Павле, вітаю вас. І питання дня, тема дня. Печерський районний суд прийняв вчора рішення: запобіжний захід, тримання на домашньому арешті 60 днів народного депутата Миколи Тищенка. Трошки раніше стався скандал у Дніпрі, коли Микола Тищенко, фактично посварився з одним з військовослужбовців. А вчора ж зранку Державне бюро розслідувань та Офіс Генеральної прокуратури повідомили про підозру пану Тищенку. Весь український народ, і не лише український народ, на жаль, бачили і затримання народного депутата, і потім його меми вже розходяться по соцмережах, відповіді на питання у суді. Прокоментуйте, будь ласка, нам цю ситуацію і скажіть, чи вервичка вже закінчилася для скандального життя пана Миколи, чи все ж таки він повернеться знову на політичну сцену?
Ну, дивіться, якщо б це відбулося ще 4 роки тому, коли почалися перші скандали з Миколою Тищенка, ми ж прекрасно всі пам'ятаємо, з чого все починалося, і що це не перший скандал і не самий грандіозний скандал за участю Миколи Тищенка. Ми пам'ятаємо його поведінку під час ковіду, коли він демонстративно плював на всі закони України і влаштовував шумні вечірки з феєрверками і так далі і тому подібне. Під час уже широкомасштабного вторгнення його поведінка і його, ну скажімо так, очевидні навіть витоки його телефонних розмов або людину, яка схожа на нього, де просто було очевидно для всіх заняття прямим рекетом і хабарництвом, так би мовити. І мені здається, що парламентська кар'єра Миколи Тищенка мала закінчитися ще 4 роки тому. Але його прикривали, його відводили за будь-яку ціну від політичної відповідальності в першу чергу. І, безумовно, це все сприяло розумінню того для Миколи Тищенка, що йому все зійде з рук, що його прикривають, що його завжди прикриють. Але тут справді виникла зовсім інша ситуація, коли був прямий конфлікт з військовослужбовцем, і де, ну, відверто це справді вже перейшло всі межі, і вже навіть Офіс президента вже, я думаю, що не мав жодних підстав захищати в цьому ситуацію Офіс Тищенка, Миколу Тищенка, і на там другий чи на третій день після скандалу, ну, скажімо так, була хоч якась реакція від Офісу президента. Чим це закінчиться? Ну, якщо буде взяти цей один епізод, мені здається, що просто тихо, мирно Микола Тищенко пересидить цю шуміху під домашнім арештом, можливо, буде якесь послаблення навіть до нього, а потім знов опиниться в залі Верховної Ради України, як опинилися в залі Верховної Ради України десятки народних депутатів України, які, зокрема, було затримано на хабарі. Ми ж бачили неодноразово і зйомки НАБУ, і факти затримання народних депутатів прямо на хабарях і на корупційних діях, але жоден із них не сидить сьогодні в тюрмі, а навпаки, вони і далі продовжують свою діяльність в Верховній Раді України. Тому, на мій погляд, я розумію, що зараз показали красиві картинки з обшуку, де знайшли кошти. Це народ любить такі речі, коли у топ-політиків показують гроші, але гроші, очевидно, що через деякий час тихо будуть Миколі Тищенку повернуті, тому що я нагадаю, що Тищенко у своїх деклараціях офіційно, ну, скажімо так, задекларував ці шалені кошти. І от остання весела історія була як зовсім нещодавно. Колишня дружина Микола Тищенка передала йому там біля 13 мільйонів гривень, що є там понад 300 тисяч доларів Сполучених Штатів. І по великому рахунку і НАБУ, і ДБР мають приєднати до історії з військовослужбовцем справді дуже добре покопати історію, а звідки надходження оцих от коштів. Якщо справді розкрутять всі корупційні зв'язки Миколи Тищенка, якщо йому будуть висунута підозра не по, ну, смішній статті, як зараз прокуратура йому оголосила про незаконне утримання людини, а коли ми побачимо справді підозри по корупційних статтях, по статтях зловживання владою, по статтях, які пов'язані з хабарями, тоді можна очікувати, що справді Микола Тищенко понесе покарання відповідно його провині. А так, на сьогоднішній день, ще раз кажу, мало віриться в те, що Микола Тищенко реально якось буде покараний за такі свої дії.
Все ж таки українське суспільство чекає, що посадки будуть, ну, можливо, не весною, можливо, влітку, можливо, восени. Заждалися ми таких великих справ, які були би доведені до кінця. Пане Павле, я вам щиро вдячна за коментар. Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був Павло Розенко, в минулому міністр соціальної політики України, а нині експерт з соціальних і економічних питань. Щиро вдячна. До зустрічі на каналі «Intervizor».
Вам, да.